За книгою «Я є то». Записи останніх бесід з Нісаргадаттою Махараджею. Ви не проти, якщо я задам вам особисте питання? Так, не проти. Задавайте. Я бачу, що ви сидите на шкірі антилопи. Як це узгоджується з ненасильством? Махарадж. Все своє життя я робив сигарети, гроблячи людям їхнє здоров'я. А біля моїх дверей влада влаштувала публічну вбиральню, гроблячи здоров'я мені. В цьому світі насилля, як можна уникати насилля? Питання. Але все ж треба уникати будь-якого насилля, якого можна уникнути. Але в Індії будь-який святий чоловік сидить на шкурі тигра, лева, леопарда або антилопи. Махарадж. Мабуть, тому, що в старі часи не було пластику, а шкіра була найкращим способом вберегтися від сирості. Ревматизм – не радість навіть для святого. Так з'явилася традиція використовувати для довгих медитацій шкіру тварин. Як шкіру для барабану в храмі, так і шкіру антилопи для йоги. Ми ніколи не зазначаємо це, але тварин вбивають. Махарадж. Я ніколи не чув, щоб йог вбив тигра задля шкіри. Мисливці не йоги, йоги не мисливці. Чи не треба відмовитися від сидіння на шкірі як прояв несхвалення? Махарадж. Що за думка? Я не схвалюю весь Всесвіт. Чому тільки шкіру? Питання. А що не так з Всесвітом? Махарадж. Забути істинне я – найбільша біда. Всі неприємності стаються від цього. Якщо піклуватися про найголовніше, менш головне саме потурбується про себе. Ви ж не займаєтесь прибиранням у темній кімнаті, спочатку ви відчиняєте вікно. Якщо впустити світло, все стане легко. Отже, давайте припинимо з виправленням інших, поки не побачимо себе такими, якими є, і не змінимося. Нема потреби ходити колами безперервно, задаючи одні й ті ж самі питання. Знайдіть себе, і все стане на своє місце. Питання. Намір повернутися до першоджерела зустрічається дуже рідко. Воно взагалі природно, Махарадж?
На початку, звісно, рух назовні, в кінці – всередину. Але по суті вони є одним, як вдих і видих. Питання. Чи точно так само є одним тіло і те, що його містить? Махарадж. Події в часі і просторі, народження і смерть, причина і наслідок можна вважати одним, але тіло і те, що вміщає тілесна оболонка, речі не одного порядку. Тіло існує в часі і в просторі, недовговічне і обмежене. Той, хто в ньому, перебуває за часом і простором, вічний і всепроникаючий. Ототожнювати їх – хибне враження, причина безкінечного страждання. Ви можете вважати тіло і розум одним, але тіло-ум не є основною реальністю. Питання. Ким би він не був, хто живе в тілі, контролює тіло і тому відповідальний за нього. Махарадж, є універсальна сила, яка наділена контролем і відповідальністю. Питання. Значить, я можу зробити і винити якусь вищу силу? Як просто? Махарадж, так, дуже просто. Просто розумійте єдину душу рушійну силу за межами всіх сил і залиште все їй. Якщо не буде вагання і нещирості, це найкоротший шлях до реальності. Забудьте бажання і страхи, залиште контроль і відмовтесь від відповідальності. Це безумство. Так, божественне безумство. Що поганого у відмові від ілюзії особистого контролю і особистої відповідальності? Вони обидві існують лише в умі. Звісно, якщо ви вважаєте, що щось контролюєте, ви також повинні вважати себе відповідальним. Одне невід'ємне від іншого. Питання. Як ціле може бути відповідальним за часткове? Махарадж. Все життя на землі залежить від сонця. Однак ви не можете звинуватити сонце в усьому, що відбувається, хоча воно і є абсолютною причиною всього на землі. Світло надає кольору квітам, але не контролює це і не відповідальне за це напряму. Воно робить це можливим. Ось і все. Питання. Що мені в усьому цьому не подобається, то це ховання за спину якоїсь універсальної сили. Махарадж. Ви не можете заперечувати фактів. Питання. Чиїх фактів? Ваших чи моїх? Махарадж. Ваших. Ви не можете заперечити мої факти, бо ви їх не знаєте.
Якби ви їх знали, ви б їх не заперечували. В цьому і проблема. Ви сприймаєте свою уяву за факти, а мої факти за уяву. Я знаю точно, що все є одне. Відмінності не розділяють. Або ви не відповідальні ні за що, або ви відповідальні за все. Вважати, що ви наділені контролем і відповідальні лише за одне тіло, це омана тіла ума. Питання. Менше з тим ви обмежені своїм тілом. Махарадж. Тільки в речах, що стосуються тіла. Проти цього я не заперечую. Це схоже на зміни часів року. Вони приходять і минають, не займаючи мене. Точно так само різні форми тіла ума приходять і минають. Життя завжди в пошуку нових проявлень. Внаслідок того, що ви думаєте, що ви є тілом, ви хочете, щоб воно було завжди. Ви можете продовжити його життя потрібними практиками, але яке благо вам це принесе? Звісно ж, живіть довго, але ви не можете усім управляти. Ви можете вибрати дати свого народження і смерті? Ми говоримо на різних мовах. Ваша мова – уява, що спирається на припущення і домисли. Ви з переконанням говорите про речі, в яких не впевнені. Тому я тут. Махарадж, ви ще не тут. Я тут. Йдіть до мене, але ви не йдете. Ви хочете, щоб я жив у ваших життях, відчував, як ви, використовував вашу мову. Я не можу. І це вам не допоможе. Ви повинні прийти до мене. Слова – це продукт ума, а розум позбавляє ясності і спотворює. Звідси така абсолютна необхідність вийти за межі слів і прийти до мене.